Волинські поліцейські паркуються біля будинку. Із подарунками і квітами очікують біля одного з під'їздів. Сьогодні в них особливе завдання – відвести на шкільну лінійку семирічного Марка і його молодшу сестричку Аню.
А вміє водити, так? Ага. Давай. А як гарно пахне. А кому ти? А й твої теж гарно пахнуть.
Марко і Аня – діти загиблого на війні поліцейського Романа Гіренка, який після повномасштабного вторгнення служив у штурмовій бригаді Нацполіції «Лють». Сьогодні він би за руку вів своїх школяриків на лінійку, ловив би перші емоції донечки першокласниці. Утім, не сталося. Із 23 серпня минулого року навіки 31-річний Роман у небесному війську. Тому везуть на перший дзвоник, радіють Дню знань разом з дітьми героя, його колеги з поліції.
Я вас вітаю з днем. Анечка, вітаю тебе з днем.
Правоохоронці, як і самі діти, вірять, що Роман теж був на цій лінійці, спостерігав за своїми Марком та Анею з неба.
Я хотів побажати першокласникам, щоб вони вчились, не лінились, поважали працю, поважали знання. А від себе та всіх воїнів побратимів ми пообіцяємо, що ми захистимо незалежність, не дамо ворогу пройти ні кроку. Не бійтеся, сміливо в перший клас, першокласники. Слава Україні!
Від 23 серпня минулого року волинські поліцейські взяли на себе ще один обов'язок – пам'ятати про подвиг колеги і не полишати піклуватися про його найрідніших.